Якщо медикам ми ввіряємо здоров'я, то вихователям ми довіряємо найцінніше – душі дітей, майбутнє нашої батьківщини. Таке значення професії вчителя надав великий педагог Константин Ушинський. В Чернігові відзначили кращих представників освітньої галузі на 20-му ювілейному обласному конкурсі «Учитель року».
Що це дає для вчителя? Ну, по-перше, це професійний ріст, це змога нам подивитися і побачити, ну, якби виділити, відшукати таланти, подивитися, який стан, взагалі підготовка, яка кваліфікація вчителя для того, щоб і гідно представляти нашу область. А якщо, наприклад, вчитель виграє всеукраїнський конкурс, то його представляють до нагороди заслужений працівник освіти або ж заслужений вчитель України.
З 70 вчителів області, які забажали позмагатися у педагогічній майстерності, професійне журі відібрало 20 кращих у чотирьох номінаціях. Майстер викладання історії та права, вчитель 32-го ліцею Сергій Повк – один з лауреатів. Жартує, аби перемогти, шпаргалок не писав, ні в кого не списував. Вистачило наполегливої підготовки з улюбленої професії.
Нам необхідно було зробити свій блог. Також необхідно було показати майстер-клас, і для того, щоб його можна було оцінити в Ютубі. Так, і це були психолого-педагогічні тести, які ми також проходили.
Знаючи про системну підтримку освітньої галузі благодійним фондом «Поліський оберіг», професійне журі з психологів, фахівців інформаційно-комунікаційних технологій на чолі з очільником управління освіти області звернулися до засновника фонду, народного депутата України Владислава Атрошенка з пропозицією долучитися до нагородження конкурсантів. Народний обранець відгукнувся на запрошення, однак через пленарні засідання, які наразі тривають у парламенті, поздоровити талановитих чернігівських педагогів доручив депутату міської ради Василю Білогурі, який передав щирі слова вдячності та вручив цінні подарунки від нардепа, які самі ж вчителі і обрали.
Владислав Анатолійович Атрошенко завжди опікується питаннями освіти. Одне з пріоритетних для нього питань, оскільки це питання майбутнього держави. І наскільки є можливість, завжди намагається допомогти. Далеко не все помічає держава і не може достойно, напевно, оцінити на сьогоднішній день. Тому ми маємо дякувати їм за їхню нелегку роботу.
Системна підтримка освіти, якісне виховання підростаючого покоління – найкраща інвестиція в розвиток держави, переконаний засновник фонду «Поліський оберіг» Владислав Атрошенко. Саме тому за його підтримки вже традиційно в області відбуваються творчі конкурси, виставки та проекти з метою підтримки як творчої молоді, так і діток з особливими потребами.
Це не єдиний такий освітній проєкт, яким опікується Владислав Анатолійович Атрошенко. Ми зверталися До нього і приймали участь в такому гарному проєкті. Вперше ми його започаткували в цьому році. Це обласна фотовиставка для діток з особливими потребами з усієї нашої області. Фотовиставка має назву «Я такий, як ти».
20 обдарованих педагогів Чернігівщини, серед яких учителі української мови та літератури, хімії, образотворчого мистецтва, правознавства, гордо презентуватимуть область на всеукраїнському рівні.